Як саме підібрати хрест до ланцюга, щоб вони ідеально поєднувалися? Розглянемо два варіанти, коли маємо масивний хрест або ж невеличкий хрестик. Середнє співвідношення між підвісом та ланцюгом має складати 1/3. Тобто, якщо маємо хрест десь на 3-4 грами, то ланцюг має бути десь 12 грамів близько того. Тоді вони будуть ідеально виглядати разом класно і дуже добре носитись із часом. Якщо ми розглянемо, наприклад, важкий хрест, і ви під нього обрали тонкий ланцюжок, то, по-перше, це буде виглядати не зовсім гармонійно, це раз. І два, вушко хреста, воно із часом може деформувати ланки ланцюга, тому що ланцюг занадто легкий для цього хрестика. Тому під масивні варіанти хрестів ми пропонуємо або шнурки, або відповідні ланцюги, які будуть мати вагу, яка підійде під цей хрест. Наприклад, ось так. Ось цей варіант буде класно і довго носитись, тому що тут маємо важкий хрест і підходящий до нього ланцюг. А під невеличкі хрести або не дуже важкі ланцюги підійдуть відповідні підвіси. Ось так маємо вже більш підходящий варіант, який класно буде виглядати разом і дуже класно і довго носитись. А якщо вам потрібна допомога із підбором хрестика або ланцюга, або ви шукаєте якийсь класний комплект, пишіть нам у Директ, допоможемо знайти саме ваш варіант.